У дві тисячі двадцять шостому році виготовлення паспортних документів здорожчало. Про нові ціни ми розпитали у Прилуцькому центрі надання адміністративних послуг. Керівник установи Микола Гайдай говорить, вартість оформлення паспорта ай ді-картки зросла на шістдесят гривень. Відтепер виготовлення документа коштує шістсот вісімнадцять гривень. За термінове виготовлення доведеться доплатити. Тоді паспорт обійдеться у дев'ятсот вісімдесят вісім гривень, що також на шістдесят гривень дорожче, ніж минулоріч.
Терміновий робиться у нас за сім робочих днів, нетерміновий, звичайний, то до двадцяти робочих днів.
Зросла ціна і на виготовлення закордонних паспортів.
На сто п'ять гривень подорожчало. Тобто сума, якщо терміновий у нас буде коштувати тисячу сімсот вісімдесят сім гривень, звичайний, той термін, який буде двадцять днів робочих, то тисячу сто сорок сім.
Нові розцінки встановили на рівні держави, зазначає Микола Гайдай. І Прилуцький ЦНАП на це рішення ніяк не впливає.
Це по всій Україні, це не тільки по Прилуках там, чи по Чернігівській області, це по всій Україні.
Крім цього, у ЦНАПі інформують про ще одну зміну. Відтепер заяву на виготовлення ай ді-картки та закордонного паспорту можна подати в один день. Раніше ж потрібно було спочатку оформити паспорт громадянина України, а вже потім повторно звертатися, щоб отримати документ для виїзду за кордон.
Пройшов пілотний проект по Україні, і він дійшов уже і до нас, до наших ЦНАПів, вже дали нам такий дозвіл, що якщо приходить до нас громадянин отримати закордонний паспорт і ай ді паспорт, то це можна це зробити в один день. Тобто ми зразу зробимо їм, фотографуємо і направляємо, роздруковуємо дві заяви і направляємо їх на Київ, щоб вони роздруковували паспорт і громадянину України, і закордонний паспорт. Тобто людині, громадянину, не потрібно два рази до нас звертатися вже по отриманню паспорта. Це можна зробити за один візит до нас.
Прилуцький ЦНАП енергонезалежний, тож у період відключень продовжує надавати адміністративні послуги. Все завдяки підтримці донорів, говорить Микола Гайдай. Фонд «Східна Європа» за програмою ЕГАП встановив потужну систему резервного живлення, інвертор та акумуляторні батареї.
Якщо по місту є відключення, то у ЦНАПі завжди є світло, і ми раді всі допомогти надати послугу. І так як у нас встановлені безперебійники, і ми працюємо, надаємо послуги.